Які є найпоширеніші причини, чому жінка втрачає саме сексуальне бажання до чоловіка?
У неї можуть накопичитися величезна кількість образ на нього, і це дуже сильно впливає на емоційний зв'язок, тому що нам неправильно розглядати сексуальне тяжіння жінки до чоловіка тільки з боку фізіології, тому що у чоловіків цей процес більш фізіологічний може бути, і в процесі вже, наприклад, ввімкнулися якісь емоції. Для жінки, як мені особисто здається, і з досвіду тих консультацій, які я надавав, я бачу, що для жінки секс більш глибший і інтимніший, тому що спочатку там має бути вибудований гарний емоційний зв'язок, і після нього секс є якби логічним продовженням цього емоційного зв'язку. Тобто, коли, наприклад, чоловік робить якісь в стосунках хибні речі, які дуже сильно ображають, ранять її, і їй фізично з ним погано, емоційно, в неї піднявся рівень кортизолу, в неї є тривожність, вона там через щось дуже сильно хвилюється, в неї пішла серйозна образа, то в такі моменти, звичайно, ну, то останнє, про що вона буде думати, це про якісний секс з чоловіком. Вона може думати про те, як налагодити стосунки, вона може думати про те, що їй зробити, щоб виправити ситуацію, вона може думати про те, як вибачити його. Там, але вона не буде думати про те, що от, от зараз ми з ним займемося сексом, і це все виправить. Звичайно, є певний відсоток пар, які використовують секс для примирення, і це окей, я не проти ні в якому разі цього. Просто коли ми говоримо про сексуальне тяжіння один до одного, ми маємо розуміти, що в першу чергу будується емоційний зв'язок, а за ним вже логічно йде сексуальний потяг.
Деякі жінки спростовують все до того, що коли зникло ось це тяжіння до чоловіка, то це означає, що кохання закінчилося. Саме на твою думку, якщо жінка на даний момент не хоче свого партнера, чи означає це, що кохання проходить і що ці стосунки приречені на завершення?
Я б розділив відповідь на дві такі частини важливі, тому що якщо проходить у жінки сьогодні сексуальний потяг до свого чоловіка, це не автоматично значить, що вона перестала його кохати і він їй більше не потрібен, не подобається, ні. Тобто е, певні причини, чому в неї зменшується сексуальне бажання, вони можуть бути суто фізіологічними, і інколи вони можуть навіть бути не пов'язані з чоловіком. Тобто буває таке, що коли приходять там якісь сімейні пари на консультації, ми з ними спілкуємося, якщо ми торкаємося теми сексу і там є певні проблеми, перше, що я раджу, це звернутися до свого лікаря і, можливо, здати певні аналізи, щоб подивитися певні вітаміни, мінерали, гормональний фон, тому що буває таке, що е, жінка думає, що типу, от зі мною щось не так, щось, щось трапилося, а насправді там чисто суто фізіологічний процес. Тому це, так би мовити, перший фактор.
Але якщо ми говоримо про те, що в неї зникає системно бажання з ним займатися там сексом, і вони з цим нічого не роблять, і перший час чоловік там, ну, у них, наприклад, коли вони одружилися, там секс був декілька разів на тиждень, а потім, а потім він з ним став раз на тиж-, раз на тиждень, потім там раз на два тижні, потім вже там раз в місяць. Тобто потрібно розуміти, що у чоловіка є певний рівень тестостерону, для нього секс може бути набагато важливіший, ніж для жінки, йому він може бути суперпотрібний, і тому, коли його регулярно не відбувається, то він може почати шукати компенсацію на стороні. Тобто це може бути почати бути перегляд порно, він може почати там, я не знаю, з кимось там фліртувати, він може сам цього до кінця, як би мовити, не розуміти, що зараз відбувається, але коли він став на тропу перегляду там полуголених дивиться в Інстаграмі, потім почав дивитися порно, для нього потім флірт з якоюсь колегою на роботі і подальший розвиток подій, він не виглядає таким якоюсь таку суперкатастрофою. Він може думати, ну, типу, ну, я ж якось, якось маю вирішувати ці питання. Але насправді будь-яка зрада, вона потім призведе до того, що шлюб розвалиться. Тобто потім довіри не буде і, і все буде спотворено. Тому тут потрібно розуміти, що обидві людини, і чоловік, і жінка, вони краще буде, якщо вони будуть працювати над цим сексуальним конектом. І якщо відбувся якийсь процес, і жінка відчуває, що в неї тяжіння до чоловіка пішло на, на нівець, це не обов'язково, що вона його розлюбила. Це може бути фізіологічна причина, емоційна причина, те, що в них в стосунках сварки, непорозуміння, постійні якісь скандали виникають. Або це може бути якась інша взагалі причина, яка не пов'язана з цим. Тому потрібно е, включитися в цей процес і, і не пускати ситуацію на самотьок. Тому що деякі жінки до, до мене приходять і вони говорять: ой, мені так повезло, типу, от у мене така сексуальна конституція, там мені класно, коли ми там два рази на місяць займаємося яскравим сексом. Мені добре, там і йому добре. Я говорю, я ну, не можу говорити за твого чоловіка, я не читаю думки твого чоловіка, але я поставлю сто доларів, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що якщо два рази на місяць це відбувається, в нього або порнозалежність, або в нього може бути інша жінка. Або в нього буде такий геть низький рівень тестостерону, що у нього будуть купа проблем там, з фінансами, з іншими сферами, тому що тестостерон впливає на дуже багато речей. І тому точно цю ситуацію не потрібно робити вигляд, що нічого нема, з ним з цим потрібно працювати. Друзі, якщо ви хочете на практиці зрозуміти, як можна подолати кризу в стосунках, я запрошую вас к нам в школу на курс, який присвячений саме цій темі. Ми будемо з вами проходити дуже багато практичних інструментів, підходів, методологію, яка дозволить вам навчитися знову чути один одного, розуміти один одного. Ви зможете розірвати порочне коло сварок, ви зможете зробити так, щоб ваш чоловік перед вами відчував повагу, а він зі свого боку хотів дарувати вам ту увагу і ту любов, на яку ви заслуговуєте. Тому, якщо ви хочете на практиці зараз зрозуміти, як ви можете врятувати свою сім'ю і які ви можете кроки зробити для того, щоб ваша сім'я знову була щасливою, приходьте на навчання «Криза в стосунках», деталі будуть під цим відео.
І мені не хочеться говорити, хто в цій ситуації винен, хто якби більш винен, хто менший, але якщо вже говорити більше про рішення, то хто має взяти ось цю відповідальність за те, щоб це змінити? І як пройти цю кризу з боку чоловіка та з боку дружини?
Мені здається, що якщо у пари є проблеми в сексі, то обидві людини мають включитися в процес вирішення. Чоловік зі свого боку може себе спитати, якщо вона не хоче займатися зі мною сексом, і якщо, наприклад, ми прибираємо чисто фізіологічні якісь медицинські там фактори, які можуть на це впливати, вона не хоче зі мною займатися сексом. Чому? Тобто, можливо, я як коханець роблю щось неправильно, можливо, їй не подобається, можливо, неправильний час, да? Тому що буває таке, що люди, наприклад, повертаються після роботи обоє дуже сильно вже втомлені, і там чоловік ще готовий до цих сексуальних пригод, а, а жінка вже, ну, наприклад, дуже знесилена, і в неї немає бажання вечором це робити. І тому потрібно зрозуміти, які фактори призводять до того, що зараз є ця проблема відкрита, і таким чином і чоловік, і жінка зі свого боку включаються в цей процес. Жінка зі свого боку, вона може подумати і спитати себе, окей, типу, чого так в мене зараз відбувається, порадитися, звернутися до сексолога, поговорити з кимось. Тобто не тримати цю проблему під ковдрою, не робити вигляд, що нічого нема, тому що ну, є процеси в наших сім'ях, які, так би мовити, другорядні. Тобто є певні речі, якщо ними активно не займатися, це може не дуже сильно вплинути на щастя в цьому шлюбі. Але є процеси в нашому шлюбі, які є як артерія в організмі, вони є надважливими. І от е, сексуальний конект між чоловіком і дружиною, наряду з емоційним конектом, наряду з довірою певною, це артеріальний процес. Якщо секс в сім'ї, ну, порушений, якщо його нема регулярно, нема кількості, якості, то це сто відсотків буде призводити до великої проблеми. Тому обидві людини варто, щоб тут увімкнулися.
І ти вже буквально питанням раніше почав говорити про те, які наслідки можуть бути в того, коли немає регулярних саме інтимних стосунків. І це як порнозалежність. Але так само не менш важливим є зрада, і вона може бути як в емоційному плані, так і просто вже в, в житті.
Угу.
І як це впливає потім на відносини між чоловіком і дружиною.
Най... Найбільша проблема зради, якщо ми взагалі говоримо про тему зради, найбільша проблема там – це саме мультики, які потім залишаються в голові у іншої людини. Коли чоловік переспав з іншою жінкою, навіть якщо він там якось себе ці пояснював, там, це що для мене це просто секс, це просто фізіологія, я її не кохаю, я кохаю тебе. Там. Тобто, що б собі чоловік не пояснював би і як би він не намагався применшити значення цього сексу, для жінки Зрада з боку чоловіка, вона руйнує модель майбутнього, тому що вона не може довірити йому далі своє майбутнє. Тобто постає питання, а чи можу я розраховувати на те, що в майбутньому ми будемо хоч якось співіснувати разом, тому що я тепер не можу вірити його словам. І ось з цієї точки зору, на жаль, якщо цей процес відбувається, то потім чоловіку буде дуже складно повернутися до того рівня довіри, який був. Тому що тепер, коли він її торкається, вона тепер в цей момент думає, а він так само міг торкатися іншу жінку. Коли він починає її роздягати дружину, дружина в цей момент думає, а як він роздягав там свою коханку. Тобто це ці мультики, які залишаються з людиною, з її, з його ж дружиною. І тому найшвидший, найтупіший спосіб просто зруйнувати свою сім'ю – це, це зраджувати. І тому, е, коли цей процес вже відбувся, є певні механізми, як з нього виходити, є певні алгоритми, я з цим працюю, люди за цим звертаються, все окей, але головне не допускати цього. Тобто краще цього ніколи не робити, тому що наслідки, які будуть потім, вони нищівні. Навіть якщо ваша дружина про це ніколи не дізнається, навіть якщо ніхто про це ніколи не дізнається, ви про це знаєте. Вас це буде з'їдати, вам буде собі соромно дивитися в очі. І саме тому можна оминути цього, цієї багнюки, цього болота і не заходити туди, тому що якщо у вас проблеми в сексі, якщо у вас трагедія в сексі, якщо секс перетворився там якась відкрита рана, у вас нічого не виходить вирішувати, ви зверталися до сексологів, до психологів, ви до кого тільки не ходили, щось намагалися, хоча б буде чесним посадити дружину напроти себе і сказати: дивись, у нас ось такі, такі, такі проблеми, у нас не виходить їх вирішити, там, ти не хочеш, я не хочу, там, можливо, якісь іти на поступки комусь. Давай не будемо мучити один одного, да? І хоча б, якщо людина вже приймає рішення там розводитися, хоча б чесно все це проговорити і діяти відкрито. Тому що коли чоловік починає діяти на стороні, все одно це потім вилазить, це все одно призводить до розлучення. Тільки для жінки це двойний що такий удар, тому що мало того, що її зрадили, мало того, що в неї сім'я розвалилася. Але якщо вже людина хоче робити таку, таку ідіотизм, як там розвод, да, то хоча б чесним бути в тому, щоб все, все проговорити.
Угу.
Тому, на жаль, зрада дуже сильно вбиває майбутній гарний секс в сім'ї.
І в той самий час дуже відрізняється, я думаю, бачення іноді чоловіка і жінки, коли вони приходять у стосунки, і особливо, якщо до весілля вони не мали інтимних ще стосунків, потім, коли вони входять в це, якби все абсолютно є неочікуваним, ми не так це собі уявляли, вона говорить, я не так це собі уявляла, він говорить так само. І тому теж десь я просто читала таку історію, що перші два місяці і навіть півроку пари жили в різних кімнатах, просто тому що не знали, що з цим взагалі можна робити. Як працювати практично над своїм інтимним життям і як його можна урізноманітнювати?
По-перше, просто якщо ми почнемо цю тему вивчати і досліджувати, почнемо читати книжки стосовно цього, це буде першою непоганою інвестицією в це, тому що проблеми, з якими сьогодні стикаються величезна кількість сімейних пар в сексі, вони не унікальні. Те, що ви переживаєте зараз у своєму шлюбі, це те, що мільйони інших людей вже переживали у своєму шлюбі, і вони якось подолали це. І десятки, сотні різних авторів, вони поділилися своїм практичним досвідом, маючи там чи сексуальну освіту якусь там, чи психологічну, вони описали в багатьох книжках, як саме вони консультували, як саме різні люди виходили з цих проблем. Тому цей досвід, він вже є, він вже накопичений, його потрібно просто поглинути. Таким чином, ви можете зрозуміти, окей, у нас зараз там в сексі проблема, там, він не хоче мене, я не хочу його, ми там холодність, яка у нас і відбувається, якась супердистанція. Що, що ми можемо? Типу, з чого ми можемо почати? Потрібна якась точка відліку. Можливо, для когось це буде просто там навчитися триматися за руку. Просто ходити десь там на вулиці гуляти, коли ви йдете по парку, ви тримаєтеся за руку. І це може бути маленькою першою інвестицією в те, щоб почати налагоджувати тактильність певну. Якщо потім ви дивитесь якийсь фільм, ви там приобняли свою жінку і там взяли її за талію, там, чи обійняли, і ви просто звикаєте один до одного, у вас відбувається оцей процес, коли ви тактильно починаєте один до одного звикати. Як би це просто не звучало, як би це не було очевидним, але люди, які не навчилися один одного торкатися, люди, які не навчилися один одному говорити компліменти, люди, які не навчилися один одного слухати, чомусь вважають, що у них має бути яскравий, цікавий, різноманітний секс. Почати можна з дуже базових простих речей, і потім вже на цей там якийсь сексуальний трошечки фундамент можна вже там додавати певне різноманіття. Чого точно не варто, щоб було? В сексі не має бути ніякого примусу. Якщо жінці щось неприємно, не подобається, чоловік запропонував якусь ідею, їй вона не відгукується, наполягати на цьому – це спотворити всі наступні сексуальні контек-, конект, який буде далі. Тобто всі наступні інтимні історії, які могли б трапитися, вони вже не трапляться, тому що жінка буде закрита, вона може бути ображена, вона може думати, минулий раз, коли ми займалися сексом, я сказала, що я так не хочу, а він сказав, а, та що ти, та давай, та, та це, та це ж круто, типу, а їй не сподобалося, їй було не стільки там, наприклад, боляче чи неприємно, скільки її вразило нехтування її бажаннями і те, що він взагалі плює на її особисті кордони. І тому В сексі нічого не має відбуватися проти волі іншої людини. Як тільки інша людина сказала «ні, не хочу, стоп, не подобається, будь-що», навіть якщо вона не сказала, але по людині ж видно все одно, що їй може щось не сподобатися. В цей момент потрібно зупинитися, спитати, якщо потрібно, але не продовжувати робити ті речі, які потім будуть дуже поганою інвестицією в будь-який наступний ваш сексуальний конект.
А якщо такі речі вже були, і, можливо, дівчина пережила це ще тоді, коли вона була дитиною, можливо, це було таке сексуальне насильство навіть з боку, як то буває, з вітчимів або навіть із рідних людей, або, можливо, це було у попередніх її стосунках, і ось вона входить в інші, і е, здоровий, хороший хлопець, але вона почуває себе максимально незахищеною.
Угу.
Е, як правильно діяти?
Точно звернутися до психолога, можливо, до сексолога, поговорити з якимось фахівцем-консультантом, тому що потрібно навчитися від'єднувати минулий досвід. Якщо ви заходите в нові стосунки, але ви не від'єднали, не пропрацювали минулий досвід, який вас травмував, в цей момент ви притягнете старих, так би мовити, тарганів і старі страхи і упередження, ви їх привнесете в нові стосунки. І, на жаль, таке дуже часто буває, що людина через те, що не від'єдналася від минулого травматичного досвіду, вона нівечить ці стосунки вже нові, з новою людиною. Нова людина гадки про це може не мати, або навіть якщо ви розповіли, вона все одно не може змінити той досвід, який у вас був. Тобто ваша відповідальність пропрацювати це таким чином, щоб він вас вже відпустив. І коли я про це говорю, якщо трапилося вже так і було в вашому житті якесь насильство, якщо так було, що вас зґвалтували, були якісь складні травмуючі події, я людям пояснюю, які з цими питаннями приходять, що дуже мало ймовірно, що ви повністю це забудете. Дуже мало ймовірно. Це занадто яскравий, занадто травматичний досвід. Але дуже ймовірно, що це перестане боліти. Тобто забути повністю, можливо, не вийде. Але зробити так, щоб це перестало боліти, щоб це перестало впливати, щоб це перестало керувати твоїм майбутнім, це можна зробити. Але краще за все, ну, тут працювати з кимось, тому що е, правильна людина, вона правильними питаннями, правильними певними напрямком цієї бесіди, вона може допомогти осягнути якісь інші грані цієї ситуації, яка вже відбулася. Ми її не можемо змінити, ми її не обирали, але нам потрібно змінити до неї ставлення, і нам потрібно, можливо, навіть щось з того для себе взяти. Я розумію, що це для багатьох людей дуже складно, нам для когось навіть неймовірно, але до тих пір, поки людина в стані образи, до тих пір, поки людина не приймає цей досвід, до тих пір, поки людина там умовно люто ненавидить того кривдника, ця ситуація людиною керує.
Вона якби є, людина є заручником цієї ситуації. Вона була жертвою цього насилля, можливо, там тридцять хвилин, але якщо вона не працює з цим далі, вона може бути заручником і жертвою цього насилля все життя. І будь-які наступні стосунки можуть підпадати під вплив того травматичного тридцятихвилинного досвіду. Тому дуже важливо звернутися за допомогою і не намагатися вирішити це самостійно, тому що в таких питаннях можна, ну, роками залишатися в цій проблемі.
І ще одне вже останнє запитання, з яким також зіштовхується досить велика кількість жінок, що після вагітності, після того, як з'являються маленькі діти, чоловіки відходять трішки на задній план, і взагалі сімейне життя саме з чоловіком інтимне, сексуальне, воно знову ж таки теж відходить на задній план. Як це впливає на чоловіка і як з цим впоратися, як це перемогти? Тому що якби є одні пари, які буквально через вже шість місяців вона вже говорить, що я знову вагітна, і це чудово, це дивовижні пари. А є ті, які потім, що їм і півроку, і рік буває замало, щоб вийти з цього.
Коли у сімейної пари з'являється дитина і увага жінки повністю перемикається на дитину, тут є дуже велика небезпека, тому що чоловік до цього моменту, якщо, наприклад, в парі так склалося, що дружина була сфокусована на чоловіку, чоловік був сфокусований на дружині, вони мали певне спілкування, у них був якийсь час разом, у них був емоційний конект, гарний сексуальний конект. І потім з'являється дитина, і увага жінки повністю переходить на дитину. З одного боку, ми це в соціумі прекрасно розуміємо, тому що вона мама, вона про нього піклується, вона любить свою дитину, все логічно. З іншого боку, її чоловік може сприйняти це, це те, що, ну, якби раніше якось щось відбувалося в ліжку, тепер ні. Раніше вона якось трошечки це, ну, там якось до мене вплинула, у неї був якийсь час для мене, зараз ні, повністю дитина. І це, це, це дуже чуттєва така тендітна тема, тому що в кожній ситуації, в кожній сім'ї дуже особливі обставини. Є ситуації, де жінка, ну, настільки мало має часу для себе після народження дитини і нема фінансової змоги там компенсувати якісь побутові речі, що там така лінія поведінки на там, перші місяці, там, перший рік, вона логічна. А є ситуації, де відбувається інший процес, коли, наприклад, жінка свідомо занурюється там в дитину з головою, і вона якби ігнорує навіть ті потреби, потреби чоловіка, які вона могла би покривати певні, там, в спілкуванні, в інтимі, там, в інших сферах. І тому тут дуже в кожній ситуації буде дуже все індивідуально, але е, один, одна людина, яка от вивчала цю тему, я дивився е, такий подкаст, який вона розповідала, де вона такий приклад привела, що коли жінка починає годувати груддю свого дитину, то в неї в, в організмі певні речовини такі виробляються, які для неї плюс-мінус на рівні як задоволення від сексу. Тобто вона може декілька разів погодувати там за день там дитину, і вона отримує настільки для свого організму тотожнє задоволення, яке раніше вона могла отримувати від повноцінного сексу. І тому в неї, оцей фахівець, він говорив, що через те, що так відбувається, то в неї бажання займатися сексом з чоловіком може там в декілька разів впасти. А в чоловіка ж нічого такого не відбувається. В нього як було бажання, так і залишається. І от тут дуже багато буває ситуацій, що після там перших півроку, року народження дитини дуже велика кількість сімей розсипається саме на цьому. І тому потрібно вивчати там трошки свою базову фізіологію, розуміти якісь процеси, які відбуваються в організмі там молодої мами, і, і тоді жінка, можливо, більш мудро буде в якихось ситуаціях там діяти, і навіть якщо в неї нема зараз там великої пристрасті, бажання там і не буде там супер натхнення там приділити час чоловіку, з ним там спілкуватися, чи там приділити йому час е, саме от в сексуальній сфері, можливо, вона все одно це буде обирати і це свідомо робити, тому що вона розуміє, що його потреби зараз там вони, вони нікуди не ділися. Тому мені здається мудрою поведінкою, коли навіть при народженні дитини чоловік все одно залишається для своєї жінки на першому місці, і навіть якщо вона більше часу набагато витрачає на дитину, інвестує в дитину, то внутрішньо її акцент все одно в першу чергу на чоловіку. Тому що ті сім'ї, де так не відбувається, де дитина стає там центром всесвіту, вони, на жаль, навіть якщо не розсипаються, не розлучаються, там щастя і радості теж, на жаль, небагато.